Славетні українці Черкащини, які змінили світ. Тіна Пересунько, українська дослідниця, журналістка, вивчає українську культурну дипломатію та її історію. Є автором дослідження історії Щедрика.
100 років назад Україна мала свою незалежність, мала свого президента, свого верховного головнокомандувача Симона Петлюру, який був дуже небайдужий до українського мистецтва, знався на українській культурі, дуже захоплювався українським співом. І от для того, щоб 100 років назад протидіяти брехні російської пропаганди, яка вже століттями заявляє на весь світ, що українського народу не існує, що Україна – це фейкова держава, Симон Петлюра 100 років назад надіслав на захід хор Олександра Кошиця. І от, власне кажучи, саме так Щедрик потрапив за кордон. І цією піснею, яка стала хітом гастролей хору Олександра Кошиця, українці відкривали на Заході взагалі своє існування і своє право на державну незалежність. Я дуже намагаюся цю історію популяризувати, і я рада, що і виставка є, і книга вже кілька книг було видано за ці роки. Одна з останніх під назвою такою довгою, але з заголовком «Щедрик проти русского міра». Створено документальний фільм під назвою «Щедрик проти русского міра». Я долучена як співсценаристка до створення цього кіно. От в ньому теж багато що висвітлюється з історії Щедрика, тому закликаю до його перегляду.
Тіна Пересунько народилася у Києві, але в дитинстві жила у місті Сміла на Черкащині. Навчалася у Смілянській гімназії імені Василя Сенатора. Історію майбутній дослідниці викладала Ніна Семеновська.
Є люди, без яких історія культури не рухалася б вперед. Є ті, хто тримає правду, хоч вона буває не зовсім зручна. Є ті, хто робить скільки роботи, яку б мали виконувати державні інституції, фонди, університети. І робить це з любов'ю до України. Такою є Тіна Пересунько. Вона вже 10 років повертає історичну правду Україні, досліджує шлях Щедрика, повертає імена Олександра Кошиця, Симона Петлюри, Миколи Леонтовича. За ці роки вона зробила скільки, скільки б вистачило на роботу великого інституту. Написала три великі книги, заснувала інститут Миколи Леонтовича, Організувала 10 виставок «Прийшли, заспівали, перемогли», які відбувалися у вищих навчальних закладах України, а також в Європі і Сполучених Штатах Америки. Я пам'ятаю Тіну гімназисткою у нашому рідному місті Сміла. Вона приїхала сюди із Києва в старші класи, і я була вчителькою історії. Тіна на уроках була надзвичайно зацікавленою і допитливою гімназисткою. Тоді не було інтернету, і щоб підготуватися до уроків семінарів або уроків диспутів, потрібно було просиджувати у читальному залі нашої міської бібліотеки. Тіна Пересунько була частою гостею читального залу бібліотеки і активно брала участь у нестандартних уроках історії. Мабуть, ще тоді, в гімназійні роки, в неї і з'явилася велика любов до дослідження, яку вона продовжила у своєму дорослому житті. Мене, як учителя історії і правознавства, і філософії, переповнюють почуття гордості за гімназистку Тіну Пересунько, яка стала істориком, дослідницею історичного шляху Щедрика.
У Києві на кураторській екскурсії Тіни Пересунько побувала і взяла інтерв'ю в дослідниці Щедрика журналістка та краєзнавиця зі Сміли Юлія Харченко.
Один із найкращих періодів мого життя, <laughs> коли я навчалася кілька років в старших класах в Смілі. Тому я теж передаю великі вітання моїм вчителям, школі, гімназії імені Василя Сенатора. От, і Смілі, яка в моєму серці і Черкащині, я вважаю себе от черкащанкою, ну, на більш ніж половину точно, тому що моє дитинство теж пройшло під Смілою в селі Яровому, от, коли я щороку до бабуні їздила. Так що Черкащина – це теж моє серце. Звичайно, дуже хочеться наголосити на тому, що Олександр Кошиць – це наш земляк з Черкащини, от, який народився в селі Ромашки, потім тривалий час прожив в селі Тарасівка, це недалеко від Канева. От, тому це видатний диригент, як ми його сьогодні називаємо, хрещений батько Щедрика, бо він представив світові цей твір Леонтовича. Вся черкаська земля має пишатися тим, що на нашій землі народився один із найвидатніших, якщо не сказати найвидатніший український диригент. І ми маємо про нього пам'ятати. Він захоплювався якраз піснями села Тарасівки, писав аранжування цих народних пісень тарасівських, тобто нашої Черкащини. Тому Маємо пишатися такими нашими земляками, відроджувати про них пам'ять. І я вважаю, що кожен черкащанин повинен знати про Олександра Кошиця і от обов'язково заспівати «Щедрик».
Ой, жито, голова, в тебе жінка чорнобрива.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Україна неодмінно переможе, і український щедрик буде щороку на Різдво лунати як символ української перемоги, як символ того, що ми є частиною європейської світової культури. І сьогодні, безумовно, Україну ми звільнимо і Україна переможе.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.